Я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди. І що стосується абсолютно вірного запитання, чи зможемо ми знайти... Ну, дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені. І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію. Що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт непідготовлена. Такого бути абсолютно не може. У нас є чудова можливість використовувати як і наші можливості, так і можливості, які надаються нашими партнерами. Хочу сказати окремо, що партнери приділяють цьому дуже-дуже велику увагу. І фактично на сьогоднішній день наші можливості в цьому, можна сказати, навіть не обмежені. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу, вести підготовку на відповідно цих полігонах, і ми такі способи, звісно, використовуємо. Збройні сили України, вони мають воювати. Жодним чином не посягати на мирне життя наших громадян, включаючи тих, які виїхали і за межі нашої країни. Є для того уповноважені органи, центральні органи виконавчої влади, які можуть відповідно до них прийняти рішення. На сьогоднішній день я не можу дати їм оцінку і не хочу відповідно це робити, але буду дуже радий, якщо через деякий час я побачу їх у війську і з великим задоволенням організую з ними підготовку навіть за кордоном, Поверну їх назад, щоб вони пройшли там підготовку і буду чудово з ними співпрацьовувати. Що стосується територіальних центрів комплектування, то станом на сьогоднішній день, скажімо так, що, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. Люди, які працюють в територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна, окрема спеціальність. Ну, скажімо так, за свої 30 років служби я єдине, де не хотів би служити, це в територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичків і, саме головне, набір умінь, який дозволяє керівнику ТЦК виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами ТЦК, так і внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. І я не відчуваю в тому, що об'єм, той, який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочали реалізовуватися. Безпосередньо всі ці цифри і всі потреби нами сформовані до кінця. І я гадаю, що проблем з цим не буде. У нас були досить амбітні цілі і в 2023 році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем забезпечення, який був саме в 2023 році. Да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії.